Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітав осінній кленовий листочок, який хоче нагадати, що закінчується останній місяць осені. А як він називається? Відгадайте загадку. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад, що за місяць? Листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, віє вітер з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Місяць листопад прохолодний та дощовий, сумний та похмурий. Саме з приходом листопада починається пізня осінь. Ще кажуть, що він є воротами зими. Дерева вже скинули свої останні листочки, та куди не глянь, всюди лежить опале листя. Настають туманні дні, небо накривають темні хмари. Часто йдуть дощі, дмуть холодні, пронизливі вітри. Листопад – найпохмуріший місяць року, пора ранніх сутінок і пізніх світанків. Вранці вже можна побачити паморозь на дорогах та на вікнах будинків. Іноді пролітає сніжок, але морози ще не стійкі, і він незабаром тане. Природа втратила свої барви, та все навкруги стало сірим. Іноді за сірих хмар виглядає сонечко, птахів вже не чутно. Перелітні птахи вже відлетіли в теплі краї. Давайте пригадаємо їх. Хто це? Так, шпак, ластівка, зозуля, гуси, журавлі. А ось сірі птахи заклопотані в пошуках їжі. Це горобець, дятел, ворона, сорока, сойка. Комахи поховалися у своїх схованках. Лісові звірі почали утепляти свої домівки та заготовляти запаси на зиму. Білочки та зайці змінили колір хутра для маскування в зимову пору. Білочка на темніший, а зайчик на білий. Деякі тварини залягли в зимову сплячку. Все навколо в очікуванні приходу морозної зими.